Привіт! Лежу на камінчику в лісі з видом на гори. Так приємно, сонечко світить. Зранку було -2, зараз вже тепленько. Не знаю, скільки градусів, можливо, 2-3. Але класно. Я побачила по вашим коментарям, що вам, в принципі, сподобалось відео про ауру і взаємодію з нашими інструментами. Я щиро сподіваюся, що вам стало зрозуміліше, як що працює. І все ж таки змогла <laughs> дати відповідь на ваші питання. І моя медуза комусь допомогла. Дивіться, ми вже говорили про те, що наша аура, так, це електромагнітне поле. Тобто наше тіло – провідник. І офіційною наукою вже давно доказано, так, що людина – провідник. Ми проводимо багато чого. <laughs> Просто є, звичайно, такі фізики, хіміки, біологи, які дуже-дуже класичні, скажімо так, не сильно відкриті до того, що вони не розуміють і не можуть поки що доказати. А є ті, хто йдуть трошки далі. І от зараз дуже багато ведеться досліджень якраз от щодо наших електромагнітних випромінювань. Дуже просто. Всі ж знають, що людина, наприклад, виробляє тепло, так? Ми ж виробляємо тепло. Просто, звичайно, наше тіло споживає ту енергію. Тепло – це енергія. Цю енергію споживає наше тіло, наші тканини у більшій своїй частині. Але ж ми це тепло також і випромінюємо назовні, випромінюємо нашу енергію. От дивіться, на яка різниця, наприклад, між країнами. У Стокгольмі на вокзалі вже існують технології. Вони порахували, що десь за день у них на цьому вокзалі десь 250 тисяч відвідувачів є, і кожна людина виробляє тепло. І вони встановили такі системи вентиляції, збору цього <laughs> людського тепла.
Переробили її, і тепер в них на 25% менше оплата за опалення, електроенергію і тому подібне. Звичайно, це не 50, не 60, не 70% і тим більше не 100, тобто людина не може поки що виробляти такі потужні випромінювання, потужну енергію, яка була б здатна опалювати, наприклад, величезний вокзал. Але це вже все існує. <clears throat> От коли ми кажемо, що наше тіло так виробляє енергію, ну, наприклад, електрику, так? Зразу всім же ж приходить в голову, що, ну, наприклад, серце, так? Можливо, навіть хтось робив сканування серденька, так, у кого там проблеми, електродіаграму і тому подібне. Другим, що до нас приходить, це наш мозок. Бо ті хвилі, які він виробляє, взагалі вся наша нервова система, ну і мозок, за допомогою, наприклад, енцефалограми і так, ІРМ, я не знаю, як це правильно перекласти. ЕЕГ – це енцефалограма, а ІРМ, хай буде УЗІ, не знаю, як правильно. За допомогою існуючих ось таких невеликих засобів, бо їх наразі, на жаль, не дуже вже й багато, науковці все ж таки намагаються, бо це все дуже складно і дуже довго, зрозуміти, як наш мозок працює, як там ті нейронні зв'язки утворюються, як там воно все бігають, оці імпульси по нашому мозку, як вони передають інформацію, як взагалі виробляється ця хвиля, а у хвилі є частоти, довжина, вібрація. <laughs> Так? Тобто деякі науковці все ж таки йдуть далі. Звичайно, всі ці дослідження потрібні десятки років і тисячі, тисячі досліджень, тисячі бажаючих. Це все не так просто. Поки опублікуються дійсно офіційні висновки з цих досліджень, пройде ще, напевно, немало часу. Але вони ведуться. І ось <clears throat> сьогодні хотілося б вам нагадати про нашу хвильову природу.
Про те, що ми електромагнітна машинка, провідник. <laughs> Не тільки наша аура, а й наше фізичне тіло виробляє енергію, так? Хіба що ми візьмемо навіть мозок, серце, наші 5 органів відчуттів, наше тіло, наші клітини, до речі. Це все дуже цікаво, звичайно, як енергія циркулює в нашому саме фізичному тілі, так, як виробляються всі ці хвилі, як вони між собою взаємодіють і як одна на одну впливають. І от, до речі, можливо, напевно, більшості все ж таки відомо, закон вібрацій, або ще його називають закон притягування, або, наприклад, там книги є такі, і фільм, здається, «Секрет» називається, так? Про те, що ти думаєш, те ти в своє життя і притягуєш. Такого ж плану трансерфінг, наприклад, Вадима Зеланда, та й Карлос Кастанеда в багатьох книжках про це писав. Про те саме, як створити отаку хвилю, да? <laughs> Енергетичний цей стан, настрій разом з наміром, разом з відповідним відчуттям. Це все так об'єднати і відпустити у всесвіт оцей намір, наповнений нашими енергіями, і притягнути бажане щось до себе. Я б хотіла сьогодні поговорити про чоловіка цього разу, якого звати Alex Michel. Він живе в Канаді і вже більше 20 років займається дослідженням впливу саме звуків і музики на нас. Забігаючи наперед, хочу сказати, пам'ятаєте такі досліди, які робив Емото, японський вчений, з водою? Коли казали певне слово над водою чи писали на папірчику, клали під стаканчик, потім цю воду заморожували і бачили, що, наприклад, якщо там слово було любов, дружба або щось таке дуже позитивне, то вода приймала, кристалізувалася, так, якийсь дуже гарний малюнок, геометрично правильний, красивий. А якщо це були якісь слова типу хаос, ненависть, війна, щось таке погане, то малюнок був дуже хаотичний і незрозумілий.
Не було ніякої <laughs> форми геометричної дуже гарної і правильної. Так ось Alex Michel, він пішов таким шляхом, що раз наш намір, наше слово діє, наприклад, на воду, то звук – це ж також хвиля, вона також має діяти на воду. Він відправив всі свої ці дослідження, створені ним музичні шедеври, я їх таке називаю, це дійсно шедеври, в цей інститут в Японію на дослідження на вплив води. Адже людина – це все ж таки вода. Тобто вплив також на нас, на все живе, на воду. І інститут дослідив його музику, вплив на воду, і він отримав від них цілі висновки і диплом з печатками, з усім, як треба, що дійсно його музика створює надзвичайні патерни відображення, ці кристалізовані у воді, що воно дійсно позитивно впливає і створює надзвичайно гарні геометричні правильні фігури. І коли він отримав цей, як сказати, <laughs> доказ правильності того, що він робить, він заснував свою марку, яка називається Mental Waves. І він вів ось пару днів тому цікаву дуже конференцію. Я на неї записалася. В момент, коли я записувалася на цю конференцію, там вже було більше 7 тисяч бажаючих. Я не знала, чи буде в мене до неї доступ, чи ні. Плюс різниця з Канадою все ж таки гарна, часова, там дуже пізно була ця конференція. Але все ж таки на неї попала. Він дуже багато розказував саме про частоти, хвилі, різні частоти, сакральні частоти, вплив на наш мозок. Взагалі вплив оцих хвиль на хвилі. Тобто наш мозок виробляє хвилі, він їх вивчає, то в нього там дуже-дуже багато всяких наукових дипломів, розробок, досліджень. Він працює з клініками, з травматологами, з людьми, які займаються психологічним відновленням людей, з дітками, з цілими центрами, там де дітки, у яких різні потреби такі, ну, сучасні проблеми, та дітки з аутизмом і тому подібне. Він сам пройшов дуже складний шлях через психологічні різні і психіатрії, центри.
Він з цими психологічними центрами працює, з тваринками, до речі, з центрами, які займаються спілкуванням з тваринками, так, їх лікуванням, компентаралісти, боже, як це сказати, поведінку. Вивчають поведінку тваринок, які, наприклад, дуже занадто активні, гіперактивні, не слухаються і тому подібне. Він працює також з ними. Тобто всі його праці досліджуються. На цей раз в нього вже там більше 2000 досліджень, як впливає музика, яку він створює. Напевно, все ж таки розкажу трошки і про нього, про його шлях, щоб було зрозуміліше. Трошки зупинимося на хвилях і частотах, щоб було, напевно, зрозуміліше. І їх вплив. До речі, він дуже цікаві розказував речі про частоти. Ми дуже багато знаємо, та? Наприклад, про хвилі гамма, бета, альфа, тета. Але є їх набагато більше. І він зміг дослідити як мінімум 9, причому на оцих клінічних дослідженнях, тобто на реальних живих людях. Звичайно, людина обмежена своїм діапазоном, ми сприймаємо лише від 20 Гц до 20, до 2000 чи 20 тисяч, не пам'ятаю, зараз треба перевірити. <laughs> Тобто наш діапазон все ж таки дуже обмежений. Ті ж самі тваринки сприймають набагато більше звукових хвиль, частот, ніж ми. Так от він дослідив всі ці частоти і їх вплив на нас. Він дослідив дуже гарно ті хвилі, які виробляє саме наш мозок, до чого вони приводять, і відтворив, виходить, у своїх музичних творах ці хвилі. І коли людина, наприклад, слухає його музику, вона може ввійти в певний стан. Давайте трошки, напевно, поглибимось, щоб стало більш конкретніше і ясніше, бо я знову буду говорити дуже загально і ризикую тим, що буде незрозуміло. Трошки все ж таки поглибимось. <laughs> Щоб було зрозуміліше. Сподіваюся, що ця тема буде цікава багатьом і сподобається обов'язково, і стане, можливо, щось зрозуміліше з нашої практики, адже ми дуже багато говоримо про хвилі, частоти, вібрації, енергію, електромагнітні поля і тому подібне, що людина провідник, що вона виробляє енергію. Можливо, комусь стане все ж таки трошечки ясніше. Сподіваюся на це. <laughs>